Мій позивний Тіто. Я сам родом з Тернопільської області. До Державної прикордонної служби приєднався в кінці двадцять третього року. В листопаді місяці мобілізували мене. Та що тут вже жалкувати? Це частина тепер мого життя. Я вже другий рік в Державній прикордонній службі, ну, з Пе Ка Ше Ер одразу в шквал попав. Якось, чесно, і рідко згадую тепер про цивільне життя, бо зараз все якось у військовому руслі йде в мене. Зараз ми на відновленні, скоро буде злагодження, нова підготовка до нового виїзду на схід. Ну, перший мій бойовий досвід – це був Вовчанський напрямок, Харківська область. Ми тоді зайшли з нашим підрозділом біля населеного пункту Плетенівка на кордон стояти. Там ще в спокійний час. А перше бойове, бойове зіткнення було це якраз наступ дев'ятого травня на Вовчанськ. Ну і тоді це було просто масована атака. Техніки на, саме на нашому напрямку тоді не було. Хвиля за хвилею вони лізли і лізли і лізли. Вже доходило до того, що я кулеметник за посадою, вже перегрівався ствол в кулемета. Настільки треба було насипати добряче, щоб вони перестали хоча б на деякий час лізти. Це просто перші дні, ото від дев'ятого травня і одинадцяте, дванадцяте, це хвиля за хвилею було. Ще можу сказати за Вовчанський напрямок, оті перші дні наступу, в них дуже дивна тактика була, як тоді мені здавалося. Йшли перші дві групи е, ворога, вони намагалися максимально далеко зайти. Чим, чим поближче до нас. Ми їх знешкоджували, і йшла наступна група. Вони сильно навіть по нам не стріляли. Вони забирали рюкзаки вже вбитих і намагалися пройти ще далі. Коли ми закривали ту групу, йшла вже група досить таки гарно підготовлених ворогів. Вони вже забирали ті рюкзаки і вступали з нами в такий досить жорсткий бій. Тобто в них була тактика максимально піднести рюкзаки, боєприпаси першими групами, а далі вже запускати, можна так сказати, їхні добре підготовлені підрозділи, щоб вони вже, грубо кажучи, штурманули наші позиції і зачистили їх.
Ух. Серебрянський ліс – це окрема історія. Ми заходили ще восени, то ще був жовтень, кінець жовтня місяць. Ми заходили на позицію, нам ще, можна так сказати, дали зайти. Дуже багато було на той момент дронів, вже і скиди починалися, але, е, грубо кажучи, з мінімальними втратами нам вдалося зайняти ці позиції і продовжувати їх утримувати. Е, Їхня тактика в перші та навіть тижні було просування, намагання просування вперед групами від чотирьох до восьми людей. Просто мені запам'яталась одна історія, якраз на свій день народження був на позиціях. Тільки здав нічну зміну, дуже сонний був. Хотілося вже відпочити, мій побратим заступив. Просто нам дали команду до бою. Я виходжу з нори, екіпіровка, автомат, кулемет, все на готові. І відбувається шоста п'ятнадцять, перший штурм. Я такий, відбили його, слава Богу, все добре. У нас не було ні поранених, ну, ні двохсотих. Їх відлякали, наші дронщики допрацювали. Я такий, хм, привітали з днем народження. Буквально через півтори-дві години нова хвиля. Знов чотири підлізло, але вони вже на цей раз використовували тактику не йти в повний ріст, а вже підкрадувались лежачи, підповзали. І за метрів п'ятдесят-сімдесят від позиції вони ото різко встали і почали бігти. Але ми вже були на, ну, на всі на позиціях, так і нікуди не відходили, так що їм теж не вдалося. Наші дронщики допомогли дуже сильно і виявили їх, можна так сказати, і відпрацювали скидами. Ну і така завершальна була вже десь пів п'ята вечора, а в ту пору року осінь, швидко темніло. І якраз так перед самим-самим вечором ще одна хвиля була. Ну, але так само дрони наші дуже врятували, вони ще на підході їх побачили, і наші мінометники відпрацювали досить таки вдало, що нам навіть не довелося вступати в бій. Закарбувалося, напевно, на, на дуже довго, бо назавжди оцей постійний звук дронів, це сто відсотків. Бо там дрони... Це, ну, там здебільшого була війна саме дронів. Як з нашої сторони, так і зі сторони ворога. І ворог, мож, можу сказати, з впевненістю переважав нас в цьому плані, але наші хлопці доступними ресурсами давали дуже гідно їм відсіч.
Це дуже важливо, бо за час служби я вже змінив декілька посад. Я був звичайним стрілком, був помічником гранатометника, відповідно, проходив навчання по гранатометах. Зараз я є кулеметником, відповідно, вся номенклатура ну, кулеметної зброї, яка в нас є, я маю її знати. Це і для загального розвитку, і в критичних ситуаціях, якщо тобі, наприклад, треба там вразити щось з ер пе ге, наприклад, то я це знаю, я це зроблю. Так само зараз, поки ми тут і є час, я попросив хлопців з нашого Бе Пе Ел А підрозділу, щоб вони мене ще навчили по дронам. Літати, хоча б банальні речі, взлетіти, підлетіти до ворога, подивитися, що він там робить, повернути назад дрон. Це важливо. Треба розвиватися в різних сферах в, під час служби, бо ти не знаєш, з чим ти стикнешся на наступній ротації. Так. Надіюсь, так як і у всіх, батьки, сестра, маю наречену. Дуже надіюся, що поки ми на ротації вдасться вискочити і розписатися. Це моя головна мотивація. Найперше ж, після перемоги я хотів би зібрати всю свою родину і відмітити це. Ну, бо так як ми зачасту більше часу на передовій, і дуже не вистачає часу з рідними. Та бо вже треба довести це діло до кінця. Треба вигнати ворога з нашої землі, бо це вже стільки років триває, стільки здоров'я, стільки життів вже на це покладено. Тому треба це довести до кінця.